У біблійній історії Бог створює світ, вирізблюючи порядок з безладу і темряви.
Як митець, який створює місце, де може процвітати життя.
Точно, ба навіть сьогодні Божа сила впорядкування діє, не даючи Всесвіту скотитися назад в хаос і небуття.
І в Біблії людство відіграє ключову роль у цьому впорядкуванні.
Але для того, щоб співпрацювати з Богом в цьому постійному впорядкуванні Всесвіту, ми потребуємо наставництва пані мудрості.
Пані мудрості – це хто?
Що ж, дізнаємось про це в приповістях в розділі 8.
Отож у єврейській Біблії є сувій під назвою «Приповісті». У ньому йдеться про здобуття мудрості.
І хоча більша частина сувою – це збірка коротких приповісток, він починається з 9 розділів промов, в яких ми зустрічаємо цілу низку символічних персонажів.
Там є мудрий цар-батько і жінка на ім'я Пані Мудрість.
І вони пропонують божественну мудрість, яка веде до стабільності та життя.
А ще є злий чоловік і хитра жінка на ім'я Пані Безглуздість.
І їхній спосіб життя привабливий, але він веде до безладу і смерті.
Отже, ці промови змушують вас зробити вибір, до чиєї поради ви прислухаєтесь.
А вже ж, ці контрастні пари немов поетичні символи багатьох голосів, які говорять нам, як бути людиною. І в приповістях всі вони змагаються за вашу увагу, читача, якого в книзі називають «сину мій».
Зрозуміло.
Отож усі ці промови можна згрупувати у 3 основні розділи, а на цей час ми зосередимося на приповістях розділ 8. Це довга промова цієї величної жінки.
Пані Мудрість.
Вона є уособленням Божої мудрості, і вона стоїть на перехрестях доріг на високому пагорбі, запрошуючи вас увійти до священного Божого міста.
Чи ж мудрість не кличе і не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів, при дорозі та на перехрестях стоїть вона, при брамах, при вході до міста, де входиться в двері, там голосно кличе вона.
І тоді пані мудрість починає свою промову. Вона складається з 4 основних частин. У першому розділі мудрість проголошує свою цінність.
Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди.
Життя за Божою мудрістю може привести до найцінніших речей у житті – здорових стосунків, моральної цілісності, стабільного, плідного життя.
Ви не можете купити ці речі за гроші.
Так, і в третій частині своєї промови вона повторює ту саму думку.
Зо мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший мій плід від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне.
Тепер повернімось до другої частини її промови, де ми дізнаємося, що Божа мудрість дуже практична. Насправді, люди залежать від неї кожен день, незалежно від того, знають вони про це чи ні.
Мною царі царюють, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможні, всі праведні судді.
Словосполучення «встановлювати права» походить від єврейського слова «кхакак», дослівний переклад – вирізблювати або гравіювати. Мова йде про те, як стародавні царі вирізблювали закони правосуддя на табличках.
Тому добрий лідер протистоїть безладу і несправедливості, створюючи справедливі закони. І коли вони так роблять, вони спираються на Божу мудрість.
А вже ж, мудрі лідери стають образами Бога, який також творить своїми указами, вирізблюючи порядок із хаосу. Але Божі настанови не написані на табличках. Скоріше, вони вплетені в тканину самого творіння. Власне, саме про це йдеться у кінцевій частині промови «Леді мудрості». Вона стверджує, що була з Богом від самого початку.
Господь мене мав на початку своєї дороги, перше чинів своїх, з первовіку. Від віку була я встановлена від початку, від правіку землі.
А тепер погляньте. Вона повторює єврейське слово «кхакак», щоб описати, як Бог створив порядок у світі.
Коли приправляв небеса, я була там, коли круга вставляв на поверхні безодні.
Тут Бог розділяє темні хаотичні води навпіл, утворюючи воду над твердю і під нею.
І він закріпив межу для моря, щоб вода не перетинала її.
Це Бог створює межу суші, стримуючи море, щоб люди могли процвітати в мирі.
Коли він створив основи землі, я була там.
Біблійні автори уявляли, що суша підтримується знизу стовпами, які не дають їй зануритися назад у хаотичне море.
Отже, це трирівневий всесвіт, описаний у Біблії.
Правильно, так ізраїльтяни та всі їхні стародавні сусіди уявляли світ. І зауважте, що суша підтримується і захищається від навколишнього хаосу лише завдяки здатності Бога вирізблювати мудро.
Це прекрасно.
Це так, і цьому варто радіти, як каже пані мудрість.
То я майстром у нього була і була веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на земнім крузі його, а забава моя із синами людськими. Божа мудрість радіє впорядкованому всесвіту, а також людству.
Так, тому що люди – це образ Божий, покликаний жити за божественною мудрістю, в той час як вони вирізблюють свої маленькі куточки тут, у його світі.
Але люди часто відкидають Божу мудрість, роблячи те, що виглядає правильним в наших очах.
І в Біблії саме так люди тягнуть творіння назад у хаос і темряву. Тільки тоді, коли ми живемо за Божою мудрістю, ми приєднуємося до його проєкту впорядкування світу, створення простору і спільнот, де всі Божі створіння можуть процвітати в мирі. Або, як каже пані Мудрість на завершення своєї промови.
Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали.
Отже, щодня пані Мудрість ставить нас перед вибором, чи буду я жити за Божою мудрістю і вносити у світ порядок, красу і справедливість.
Або ж я буду жити егоїстично, керуючись своєю мудрістю, і поверну творіння назад у хаос, з якого воно вийшло.
Це рішення, яке стояло перед людьми протягом всієї історії Біблії і стоїть до сьогоднішнього дня. Що оберете ви, пані Мудрість чекає на нашу відповідь.